Галина Вдовиченко, тридцять шість і шість собак. Розділ тринадцятий. Прима давно здогадувалась, що Карат лише вдає, нібито не терпить котів. Бо не раз була свідком такої картини. Ось Карат на прогулянці бачить кота. Секунду, другу вагається, реагувати чи ні, і відводить погляд. Хоч іноді все ж вирішує, я маю показати, хто тут хто. Зривається і біжить. Але так хитро й вигадливо біжить, щоб тільки не наздогнати нявч. Щоправда, й коти трапляються різні, з різною реакцією. Один тікає, а інший навіть із місця не зрушить. Стиснеться пружиною або підведеться через дибки і шипить: «Не підходь!» А Карат що, пробігає повз, вдивляючись у далечінь. Мені, мовляв, туди у тому напрямку, а не те, що ви подумали. Коти мене не цікавлять, не входять у коло моїх інтересів. Шифрується Карат, приховує котолюбність одне слово. На тому місці, де вчора сиділа трійка котів, нині плюс ще один. Знайшли собі розвагу – футбол. Що ж, дивиться котиська, якщо цікаво. На віддалі з протилежного боку стадіону кілька собак, теж охочих до видовищ. Стривайте, це ж ті пси з пустища. Ірі і компанія. Зиркають з-під розлогих кущів під шапками снігу. Не одразу й побачиш. А глядачам нема діла до собак і котів, увага прикута до футбольних воріт. Слухай, брате, Прима присунулася до Карата впритул. Ми маємо тобі дещо сказати. Трохи невчасно. Навпаки, дуже вчасно. Послухай, ти зараз про нас не думай. Роби, як уважаєш за потрібне, так, щоб потім не було тобі гірко. Барселона лизнула Карата в ніс. Майка вискнула на високій ноті, як завжди, коли її охоплював надмір емоцій. І дівчата рожевими кульками замиготіли перед воротами. Сипливий уже діловито походжав поміж дорослих. Був там і той, що в шапці з помпоном. Карат дещо побачив на власні очі, бо уважно спостерігав за ними, як його напоумила Прима. Сипливий узяв гроші в хлопця, у підлітка. Він уже і дітей залучає до своїх оборудок. Що ж, гаразд. П'ятий нахилився до Карата Сипливий і спустив його з повідка.
Коли я почухаю бороду, це буде знак нагадування. Наступний м'яч пропускаєш. Карата фотографували з різних ракурсів. Схоже, він став місцевою знаменитістю. Удома так не було. У його рідному дворі ніхто особливо не дивувався його вмінню, його футбольними вправами так щиро не захоплювалися. Чорний лабрадор Карат – це той, що трюки з м'ячем показує. Ну ок, мовляв, нема героїв на своєму подвір'ї. А тут диви, що робиться, овації і фото з відео. Той хлопчик, що вчора забив гол, попросив автограф. Який ще автограф? Хлопчик розгорнув блокнот, умочив Каратову лапу у вологий сніг, тоді в акварельну фарбу із шкільного набору й припечатав до сторінки. На білому аркуші залишився відбиток. Ти диви, здивувався Карат. У мене перетинки між пальцями є, ось чому я можу плавати без утоми. Було б де. Почалася гра. Карат стрибав, граючи м'язами, радів власній спритності. Яке це задоволення робити щось із такою втіхою, із такою радістю. Відчувати, що можеш. У певний момент позирнув на Сипливого, а той нервово чухає бороду. Сигнал подає. Утропав чорний, утропав сипливий. Е, прощавайте повні їжі миски, прощавайте кожуху порятунку зимової ночі. М'яч уже летить, Карат назустріч, хапає зубами, взяв. Складний насправді м'яч, дуже складний. Глядачі вибухають оваціями, Сипливий кривить губи в усмішці. Каратова енергія б'є через край. Гра триває. За всю гру голкіпер жодного м'яча не пропустив, бо він це вміє, йому це залюбки і глядачам на радість. Останній м'яч, попереджає Сипливий. Злий погляд на Карата. Кінець, хрі! Карат до подружок готові? Вони все бачать, все розуміють, нічого пояснювати не треба. Прима підморгує, чи нам це вперше. Карат хапає м'яч, залишає його на витолоченій, вивільній з-під снігу траві і, задерши голову, видає у небо протягле виття. Майка підхоплює, за нею вступають Прима з Барсою. Що означає цей фінальний акорд? Що відбувається? Глядачі завмерли і вражено спостерігають, як лабрадор у два скоки долає витолочену від снігу доріжку вздовж поля і жене стрімголов, куди очі світять. А за ним, намагаючись не відставати, його подружки, подалі від Сипливого.
Четвірка не озирається, собаки не бачать, який викликали фурор. Нарешті стоп! Собачки виборсуються з рожевого шмаття, скидають його із себе, допомагаючи одна одній. Свобода! Хоч холодно і їсти хочеться, але нічого, вони не попадуть. Заховалися за театральну тумбу. І ну реготати. Збоку, мабуть, виглядає, нібито собаки перегавкуються, а вони регочуть, аж захлинаються. Яке ж чудове відчуття, воля. Але що це, здається, за ними погоня? Хтось жене навздогін і пригальмовує на відстані. Та це ж оці коти із стадіону, диви, які невгамовні. Ми до вас, показує Чубастик жестом і сунуть обережно ближче. Що треба? Карат до них. Дайте ж перевести дух. Морда Чубастика світиться втіхою. Я через вас пів кіло сосисок програв. А чого радієш? Бо був певен, що ви банда авантюристів, але тепер попустило. Все ясно котясно. То ми тобі сосиски винні? Чи що ти від нас хочеш? Та ні, я сам свої борги віддаю. Радий, що помилився. Прошу вибачення за безпідставні підозри. Собаки мовчки спостерігали, як за Чубастиком суне кіт, без сумніву, поважного віку, важко відсапується від бігу. Бу-бу-бу-бу-бу, маємо дружню пропозицію. Хех, уф. Запрошуємо до себе, у нашу оселю, до котячого собачого будинку. Це та, що з довгим хвостом. І ще один із пов'язкою на оці. Коротше, считайте, що вам пощастило. Пощастило, фиркнула Барселона. Ми маємо дім. Ми, щоб ви знали, домашні. А чого ви з тим аферистом зв'язалися? Бо ми загубилися, а так ми домашні. Та бачимо, у вас це на мордах написано. Хочете сказати, нещасні і безпомічні? Та ні, аж ніяк не безпомічні. Після того, що ми побачили. Зрештою, домашні, не домашні, не в тому річ. А в тому річ, що ми запрошуємо вас на дружню вечерю і на ночівлю. Ви ж не маєте де ночувати сьогодні, то просимо до нас. І крім того, маємо пропозицію. Поїмо і поговоримо у домашній обстановці. Нам треба порадитися. Майка озирнулася на Карата. Коти повідвертались делікатно. Радитися, мовляв, добре рішення, виважене рішення, еге ж.
Ви ж знаєте, я на котах розуміюся, заходилася пояснювати Майка друзям. Моя думка така: варто погодитися. Холодно, їсти хочеться. Куди нам тепер? Карат мовчав, насупившись. Гадаю, що варто погодитися, підтримала Майку Барселона. На нас чекає дах над головою і, може, навіть, чом би ні, миска супу, зварена на кісточках. Добра перспектива, подала голос Прима. І що ми втрачаємо, зрештою? Косий погляд на Карата. Нічого. І нічим не ризикуємо. Подивимось, що там як. І якщо не підходить, підхопила Майка, підемо геть, побіжимо кудись. Ми вільні собаки. Карат почухав вухо задньою лапою і озвався нарешті. Усе ясно. Що тобі ясно? Що в разі чого втечемо. Бо біглі мандрівники й мандрівниці за своєю натурою. Ми це чули по радіо. Та хто б казав, відбила Майка. Ми згодні, озирнувся Карат на котів і видушив із себе. Дякуємо за запрошення. Прима з Барселоною радісно перезирнулися. Маленький хлопчик, що проходив з протилежного боку вулиці, смикнув маму за руку. Ма, поглянь, коти з собаками біжать разом. Мама тримала мобілку біля вуха і була захоплена розмовою, тому не почула. Вони з сином зупинилися перед світлофором, дочекалися зеленого і перейшли зебру. Проминули круглу тумбу з афішами, біля якої щойно юрмилися собаки з котами. Вітер бавився вільним кутиком одного з оголошень, папірцем із текстом і фото собак. Лабрадор, висячі вуха, притиснуті до голови. Вигляд очей, я найчемніший у місті пес. Дві французькі бульдожки напружено зосереджені погляді в об'єктив, наче чекають команду гуляти. І дівчинка Бігль, на морді якої написано «А чим це так смачно пахне, га?»